Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я вирішила забронювати деякі місця на кемпінг в національному, можливо, парку, провінційних парках Манітоби. Зараз подивлюся, що, які ціни де і скільки це коштує в ніч, якщо я хочу на одну ніч, наприклад, ночувати з палаткою, і скільки цей permit коштує, дозвіл на в'їзд річний. Так що давайте зайдемо на веб-сайт і подивимося, скільки воно коштує. Так, значить, давайте так, з самого початку напишемо просто парк Канада. Заходимо на веб-сайт. Значить, в нас є національні парки, як я сказала, і провінційні. Національних парків у нас тільки один в Манітобі. І ось тут можна зайти Passes, Permits і Fee. Тобто, скільки коштує, подивитися. О, от дивіться, тут на карті є намальовано деякі парки. Ага, тут червоним якісь національні історичні всякі штуки, а ось це сині національні area, і вже зелений — це парки. Значить, ми дивимося просто на зелений, нас цікавить зелений. Так, значить, в Манітобі бачимо ось тут Riding Mountain. І зверху щось є. Це дуже далеко. Це просто неймовірно далеко, ми туди їхати не будемо. Але дивіться по карті, скільки багато парків в British Columbia, мені кажеться, має бути. А ні. В British Columbia тільки буквально 1, 2, 3, 4, 5. А, це вже Калгарі, це вже Калгарі. Да. Це вже Альберта. Ну, неважливо. Ось тут ви можете подивитися, які є національні парки. Тут навіть можна просто search зробити. Да. Так що нас цікавить, скільки коштує. Скільки коштує permit, тобто дозвіл на в'їзд. Я в національні парки їжджу рідко, тому я купляю тільки там разовий в'їзд. Є смисл купляти річний, якщо ви часто їздите. Так.
Ого, Family Group на сім'ю річний 145 доларів за person, тобто за чоловіка, за одну людину 72 долара в рік, і за пенсійний 61. Ага, тут написано, що можна просто роздрукувати собі confirmation letter, не обов'язково мати сам permit, хоча permit можна теж в магазин зайти і купити. Так що дивимося далі. Тут можна бачити Daily Admission Fees. Ось сюди зайти і купити дневний, ну, дозвіл на один день. І ми вибираємо провінцію Манітоба, Riding Mountain. Так. Ось є. Тут вже чітко видно, скільки коштує. Там тут було більш заплутано. Значить, на Family Group, бо зазвичай ти машиною заїжджаєш туди, і це дешевше. Получається 16 доларів 75 центів на сім'ю з машини. Це за один день з ночівлею. Ось тут, якщо річний, 83 долари 75 центів. Це парк Canada Discovery Pass. Нам таки не потрібно зараз. Я зазвичай беру ось цей, просто як їду туди національний, 16 доларів 75 центів. Але якщо туди їдеш на там день-два, це в день рахується ціна. І потрібно вам пам'ятати, що ви маєте ще додатково заплатити за дрова. Ось 12,26 за кучку дров, так сказати. Плюс, якщо ви хочете палити щось там, треба денний permit на вогонь, що ви розпалюєте вогонь. 9 доларів 52 цента. Тобто додаєте це все. І вже якщо ви хочете поставити палатку, ціна в ніч буде коштувати ось цей Wasagaming, це так називається такий ніби area в цьому в національному парку Riding Mountain. І вам потрібно дивитися ціна. Наприклад, якщо ви вибираєте з водою, електрикою, 140 доларів, 37 доларів, просто з електрикою 34 долара.
І ці всі три будуть там, де туалет і в душ буде така кабінка. Але є ще такі якісь що area, де немає туалета і душа, то там дешевше, <laughs> там 29 доларів. І вибираєш собі там на ніч. Ну, зрозуміло, я думаю, да? Але це треба все додавати, все рахувати. Це національні парки. Якщо ви хочете в провінційний, я цього року, напевно, поїду просто в провінційний, бо один раз з'їздила, в принципі, в Riding Mountain того року. Я думаю, сьогодні, ну, цього року я не поїду. Давайте дивимося парки Манітоби. Це заходимо на сайт Manitoba Canada. Бачите, www.Manitoba Canada. Я просто нагуглила Manitoba Park. І ось тут є в нас як три способи, як можна купити це все. Або ось тут зарезервувати, або по телефону, або особисто на Portage Avenue. У них видно офіс є. Заходимо сюди, дивимося. Так, All Park. І тут всі манітобські парки. Бачите, яких багато? Дивіться, дуже багато. Winnipeg Beach, Watchorn, ми там були, Сант-Мало, це ми недалеко живемо. Дуже багато. Я зараз буду паралельно дивитися на карті, які я хочу поїхати, і вибираєш собі, які дні. Зазвичай дуже сильно завантажені дні, коли в Канаді офіційний вихідний день, там, наприклад, long weekend тут називається, п'ятниця або понеділок офіційний вихідний день, і вони всі їдуть в парк. Майже завжди заброньовано на ці дні, на long weekend, бо там зазвичай на дві ночі можна поїхати, не на одну. І, наприклад, візьмемо просто June 10 і назад June 11. Давайте виберемо. Може, Хекла давайте. Так, party size. Нам одне місце нам треба, да? І тут equipment, тобто, яку ти хочеш палатку поставити. Tent 15 feet, 20, 25 feet, 30 feet. Я беру просто tent, просто палатка. О, до речі, зразу вибило park Vehicle Permit. А ну, давайте глянемо. Ось тут можна permit купити, дозвіл на рибку ловити, на охоту. Ось це Manitoba Park permit, ось це те, що мені треба купити. І ще якісь по вирубки лісів, щось таке навіть. І охота, напевно, за якимось special.
License, треба дивитися. Ну, нам сюди. Парк. О, дивіться, як тут просто класно. Річний в'їзд на машину. От, я завжди його купую. 44 долара на рік. Це мені дешевше, ніж daily. Бо якщо daily один раз купити одноденний pass, то виходить 9,50. 9,50, якщо ти там 5 разів поїдеш, це вже дешевше, да, чим 44 долара. Дорожче, ніж 44 долара. А якщо ти не хочеш annual купляти, то можна ще купити на 3 дня. Тобто, якщо ти один раз тільки думаєш, що поїдеш, але 3 дня там будеш, і це дешевше, ніж daily, бо 9,50 за один день і за 3 дня 9, 16,50. Значить, нам треба ось цей Purchase. Окей, просто предупредили. І ось тут я собі ввожу sign in, треба залогінитися і просто купити. Я зараз це і зроблю, але давайте повернемося до кемпінга. Дивіться, тут ще навіть nightly camping, comfort camping, group якийсь є, backcountry. Ну, давайте night. Нам треба night. На який там парк ми брали? То неважливо. Falcon Beach. Ну, давайте Falcon Beach. 10 по 11 одна ніч. Вибираєте ось це кемпінг, ось це Falcon Lake. І завжди пам'ятайте, якщо зелений, значить це вільно. Ось тут, тут пише: зелений вільно, червоний не вільно, оранжевий якийсь там restriction є, щось там дещо заборонено, треба заходити дивитися. І тут маленькі є такі значки, є тут туалет, душ, picnic shelter, там, де пікнік можна, Wi-Fi навіть є, вода. Це теж shower, душ. Тут теж якась restroom, туалет. Тут телефон навіть якийсь є. Давайте тут зайдемо. О, дивіться, скільки вже зараз, сьогодні 23 квітня, дивіться, скільки вже заброньовано. Бачите, скільки червоним? Ще трошки потягнемо, то вже не буде. Саме більше бронюються вихідні, особливо long weekend вихідні. Я не знаю, чи я long weekend вибрала, треба подивитися, який цього року long weekend, і тоді будемо знати. Я просто вибрала 10 червня, і вже дивіться, скільки зайнято, бачите? Дуже багато, тобто треба вже бронювати.
Так що тут ось це дорожки розмальовані, і як дорожка там відповідно до озера знаходиться. Ось це North, бачите? І тут собі вибираєш. Наприклад, я візьмемо це місце, я не знаю. І тут можна зразу дуже зручно, щоб подивитися фотографію. Ось це зразу буде ціна 25 доларів в ніч. І що дозволено? Дозволена палатка, дозволено 15 feet, 20, т, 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 т. Максимум capacity, тобто 6 людей максимально. І там завжди ходять і перевіряють, щоб ви знали, що це не так просто, завжди ходять, перевіряють. Я скільки раз не їздила з палатками, завжди приходить мужчина, дивиться, чи все нормально, чи порядок, чи скільки людей, там, чи палатка одна. Якщо ти написав, що одна палатка, є такі місця, що можна поставити дві палатки без проблем. Service full. Так, електрика. Значить, є електрика впереді і є вода. Тобто є все-таки інформація, date, коли воно, campsite починається з травня, виходить. Ну, неважливо. Так, і ось ця фотографія, бачите, можна подивитися. Три фотографії є. Ось так воно виглядає. І тут вже, бачите, вже трошки видно, що кожне місце дуже тісно знаходиться один до одного. Я не дуже люблю, коли так тісно. Зараз я виберу якийсь інший. Я люблю Вейтшел парк. Вейтшел. Чи не бачу Вейтшел? А, Ватчорн, да, Ватчорн. Давайте теж субота, не неділя. Глянемо. О. Так. Бачите, як сразу на пляжі. Давайте Section 3 виберемо. Ой, дивіться, тут вже щось заброньовано. Саме останнє місце візьмемо. 17,85. Бачите, ціни різні. А, бо тут тільки електрика, бачу. Вода, саме на місці нема води, але там зазвичай, ось, бачите, краник трошки далі, в сусідньому місці. Тобто, взагалі. Так. Трошки не зрозуміло по фотографії, як вона знаходиться. Походу, вона зразу біля пляжу. Ладно, давайте візьмемо Інший. Хекла. Я люблю Хеклу теж. Де ми тільки вже не були. Це острів такий. Хекла. Вон, дивіться, заходимо сюди, available є. Так, давайте візьмемо ось тут. Ох, скільки зайнято вже. Ну, давайте Б. Ось тут. Дивимося. О, тут більш затишно, бачите, там дорожка така, і тут все так в лісі. Ось це більш-менш мені подобається. Бачите, і таке місце вже ніби зі своїми деревами, не прям ти біля сусіда. Ось, ну, прилично. Оце я, можливо, замовлю. Да, мені подобається. Дуже, даже. І по карті завжди можна просто подивитися паралельно Хекла campground і подивитися, де він знаходиться, як далеко туди їхати. Ну, я просто на гуглі дивлюся. Так, ну, з цим зрозуміло. Значить, я зараз замовлю приблизно 6 поїздок і плюс візьму permit на провінційний парк. Провінційний парк. І скільки він коштує? 44 долара. І ось це приблизно в ніч, ну, бачите, 17 доларів, 18 доларів, 25, дивлячись, якщо з електрикою. Це буде приблизно нормально. Тобто мені треба буде заплатити за парк річний і за ночівлю кожна там по 17, 20, 25 доларів. У мене палатка, в мене немає ніяких <laughs> кемперів, ще не заробила на них. Так що зараз займусь цим питанням.
Хотіла швиденько показати, що я забронювала. Значить, зайшла я до себе на веб-сайт, залогінилась, так сказати, ось тут, бачите, Любов Парк Manitoba. І, якщо чесно, дуже важко мені було знайти щось на вихідні, оскільки reservation вже було відкрито, мабуть, тижнів 3 назад, і вже майже на всі вихідні все заброньовано. І на long weekend и тим більше майже все заброньовано. Але я ще хотіла забронювати таке, що з електрикою. І, відповідно, мені було ще важче, бо без електрики багато є місць, а з електрикою мало дає. І, відповідно, забронювала я поки що 5 місць. І думаю собі, що ще 2-3 я забронюю пізніше, оскільки багато хто робить cancellation в останній момент, тобто відмовляється. І я там, наприклад, собі десь продумаю там в середу поїхати на ці вихідні, і я впевнена, що десь щось знайду, оскільки час від часу відбувається cancellation, і вони викидають цю можливість забронювати в останній момент. Так що ось цих 5 місць я забронювала.
Grand Beach з 3 по 4 June, да, це червень. Відповідно, тут одна ніч. Далі Tulabi Falls Campground. Тут ми ще не були. Тут з 17 по 18 червня. Ось тут Falcon Lake Shore. Ми також тут не були. Ми були, ну, в принципі, це Falcon Lake, але з другої сторони. Ми були на Falcon Lake, але це з іншої сторони. Тут з липня 8 по 9 на одну ніч. Ось тут я забронювала перший раз, ми тут не були. Adam Lake, Turtle Mountain. Це на дві ночі. Я встигла взяти на long weekend. Це буде субота, неділя і понеділок повернення. І бачите, тут скрізь пише check-in в 4 часа і check-out в 3 часа. Зазвичай воно так і відбувається. Далі Big White Shell Campground. І тут одна ніч, September, тобто вересень 9 по вересень 10. І тут місце зазвичай на 6 особ. Можна ставити, я думаю, що й два тента. Тобто, можливо, хтось захоче з нами поїхати, без проблем <laughs> пишіть мені в месенджер, в Facebook. Я розгляну таку можливість. Ми завжди раді до того, щоб з кимось познайомитися. Так що таке, за все-все-все, за цих 5 місць я заплатила в сумі 160 доларів 25 центів. І за кожну резервацію у мене зняли 10 доларів. Це таке як reservation fee. Якщо я захочу канцельнути в останній момент, то вони знімуть в мене оце fee 10 доларів. А якщо я приїду і буду там, то потім, коли я уїду звідти, мені 10 доларів вертається. Тобто я, якщо поїду всі цих 5 парків, я заплатила 160 доларів, але мені з них за кожен 10 доларів вернеться, тобто 50 доларів мені вернеться. Тобто, якщо, як бачите, в провінційні парки поїхати дешевше, ніж один раз в національний парк. Ну, плюс мені також заплатити за permit за весь рік, я заплачу 44 долара, поїду куплю. Так що таке. Якщо хтось бажає з нами поїхати, будь ласка, бронюйте або собі місця, або, можливо, звертайтесь до мене, і ми поставимо дві палатки в одному місці. Так що всім найкращого всього. Пока-пока.